Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео про свою колекцію сережок. І так, перше я покажу вам сережки зимові. Так, перша пара — це такі ведмедики. Ось. Другі ось такі рукавички. Так, наступні такі чобітки. Та шапочки. Ось такі. Тепер сніжинки. Ще одні сніжинки. Сніжинки. Такі з бльосточками. Це мої улюблені коньки. Рукавички знову, але інакше вже ось такі. Знову сніжинки. Ось такі прості, ну, ось такі блісточки. І ось такі. Теж зірочки ось такі голубі. Так, це моя була зимова колекція. Вони стояли в ось таких упаковочках. Так, наступні ось такі білі. Білі, вони прості ось такі, ну, я їх люблю. Тепер перейдемо до золотих. Перші ось такі. Другі ось такі листочки. Вони з бльосточками, з камінчиками ось такі. Я їх люблю і вони золоті. Тепер ось такі, ось такі, ось такі, ось таке. Оце мої перші сережки. Я їх було загубила, але потім знайшла. Ось такі. Це були перші сережки, які пробивала я в них дирочки. Тепер в мене йдуть ось такі просто камінчики, вони переливаються, вони зеленого кольору. Так. Тепер йдуть ось такі чорні сережки. Це прості такі, не золоті. Тепер йдуть ті кульчики, які я робила своїми руками. Перші йдуть ось такі з резиночками. Я їх робила сама. Ось такі. Тепер йдуть пензлички, такі, як називають кісточки, якось так називають. Ось такі сережки. Вони бірюзового кольору, такого м'ятного, бірюзового.
Тепер я робила це останні сережки, які я робила своїми руками теж. Це морозиво такі. Ось. Я це побачила в майстер-класі Афінка DIY. Ось. Ось таку я сьогодні показала вам колекцію сережок. І кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім пока!